Є різні коментарі до сьогоднішнього Євангелія, до цих слів, де Ісус навчає в цій нагірній проповіді: не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями. Дуже часто можна такий коментар почути, що щоб не розкидатися Божою благодаттю, щоб, наприклад, таїнства людина приймала гідно, свято. Якщо, наприклад, хтось не, не готовий до сповіді, щоб не сповідався, хтось не готовий, наприклад, дитина ще до першого причастя не готова, щоб не допустити, бо тоді, якщо немає свідомості, то тоді це Євангеліє, так би мовити, справджується, щоб не давати святого псам. Але думаю, що Бог дивиться на кожного з дуже великою любов'ю. І навіть найбільшого грішника, який, може, й не усвідомлює свій гріх, свою слабкість, то все рівно Бог йому дає свою благодать. На кожен гріх Бог має свою благодать. І, і Євангеліє, так якщо дивимося в цілісності, то постійно про це показує, що Ісус є в пошуках людини, загубленої людини, десь людини, яка втратила цю дорогу за Ісусом, дорогу до Бога. Бог шукає від Адама і Єви і до сьогоднішнього дня Бог постійно шукає, шукає людину, щоб дати їй свою любов, щоб людина досвідчила цей дар великої любові Бога. Можемо це Євангеліє теж з іншої сторони подивитися на нього, що Ісус говорить про людську гідність. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями. Ця перлина – це, це наша душа, це моя душа, твоя душа, це ця людська гідність, гідність Божої дитини. І Ісус говорить, не розкидайтеся цією гідністю, бережіть цю гідність, якби будуйте кордони, щоб ніхто не мав права цю гідність у вас забрати, щоб її не втратити, щоб ніхто не потоптав цієї гідності Божої дитини.
І, наприклад, в тих ситуаціях, коли є якийсь конфлікт, людина ображає іншу людину, а та друга людина скаже, ну, Бог терпів і нам велів, знаєте, так <laughs> говорять, то я і я потерплю, то хай мене ображають. Ні, Бог не велів нам е, терпіти образи чи е, зносити якісь, якусь несправедливість. Так, страждання є в нашому житті вписані, але це не страждання, коли хтось свідомо, добровільно ображає, е, знецінює, е, хоче принизити людину, забрати якби її гідність, не маємо на це право дозволяти. Думаю, це є таким, для мене особисто це є таким коментарем до цього Євангелія, щоб берегти святість своїх душ, святість своєї людської гідності, гідності дитини Божої. І це дуже великий дар. І для цього Ісус дає таку вказівку або таке заохочення, яке ми називаємо золотим правилом: що ти хочеш, щоб людина зробила для тебе, ти зроби для неї. Зазвичай працює все навпаки. Ми зазвичай як думаємо? Якщо я буду любити цю людину, якщо вона буде любити мене. Я буду ставитися до людини добре, якщо вона до мене ставиться добре. Тобто хтось має бути перший. Але якщо та людина ставиться до мене погано, не поважає мене, не шанує, ну то чого я буду е, до неї ставитися добре? Якщо ми на це не будемо звертати увагу і не приймемо це Євангеліє, то ми так будемо жити. Ми побудуємо своє життя е, в, е, в тому, щоб поділити людей на тих, кого люблю, і на тих, кого не люблю, тих, хто мені приємний, хто мені неприємний, той, хто мене любить і хто мене не любить. Ну і той, хто мене любить, то того буду і я любити. Але Ісус каже в іншому місці Євангелія, а яка вам з цього користь, якщо ви любите тих, які вас люблять? Каже, так і язичники роблять. А ви тоді чим відрізняєтеся від них? Християнство – це жити на взір Ісуса Христа. А Він жив так, що любив тих людей, які Його не любили, а любив їх для того, щоб в них теж запалити любов.
щоб в них десь там в серці запалилася ця іскра любові. І в когось це сталося, той розбійник на хресті, який навертається, Марія Магдалина, яка навертається, і багато інших, які на любов Ісуса відповідають любов'ю. І це заохочення для нас, щоб не чекати, коли мене будуть любити, коли мене будуть шанувати, коли мене будуть, до мене будуть добре ставитися, але я, щоби був першим тим, котрий любить. Хочеш, щоб тебе любили, то люби інших. Хочеш, щоб поважали твою думку, рахувалися із тобою, то це роби по відношенню до інших людей. Це золоте правило Ісуса, це дуже велика мудрість, дуже глибока мудрість, в якій є е, вписане е, ну, щастя людини, так? Тому що більша є радість тоді, коли ми даємо, ніж отримуємо, каже Ісус. І в останнє речення теж е, Ісус говорить, що вузька та брама і тісна та дорога, що веде до життя. І взагалі закінчує це Євангеліє так не дуже оптимістично для нас. Мало є тих, хто її знаходить. Дорога, яка веде до життя. А життям є Ісус. Життя нас чекає в повноті в Божому Царстві. І каже Ісус, що вузька та брама і тісна та дорога. Тобто це дорога дуже чітка в конкретному напрямку. Це не та дорога, яка десь там блукає вліво, вправо, але є конкретна ціль, до якої потрібно дійти. Ісус каже, мало є тих, хто їх знаходить. Просімо Духа Святого, щоб Він нас вів цією дорогою, щоб ми були між тими мало, які знайшли цю дорогу і йдуть нею, дорогою, якою є Ісус Христос. Амінь.